Як тільки ми впускаємо модель такого, як би мовити, справедливості і партнерства, і ми говоримо 50 на 50, ти мені, я тобі, то це такий ветхозавітній принцип око за око, зуб за зуб. Чому в цих стосунках ніколи не буває пристрасті, натхнення, чому там не буває гарного сексу, чому там не буває гарного емоційного зв'язку, чому там люди один одного рідко коли поважають? Тому що наявність справедливості, вона завжди вимагає наявність судді. Тобто має бути хтось, хто має сказати: зараз справедливість порушена. А бути суддєю – це взагалі не людська функція. Бог, він в своєму слові ж говорить неодноразово, що в будь-яких складних ситуаціях він буде судити, щось дивитися. І тобто це взагалі не функція людини. І як тільки людина впускає справедливість в свої стосунки, як тільки вона говорить, це несправедливо, а що це? Це несправедливо. Я вчора з дитиною вчила уроки, сьогодні ти вчи. Він говорить, а я на роботу ходжу, ти йди на роботу. А він говорить, а я в сімейний бюджет 8 тисяч кладу, де твої 8? Як тільки з'являється справедливість, має бути суддя, який скаже, що це несправедливо. Як тільки з'являється суддя, у нас до судді нічого нема, ніяких гарних емоцій, окрім одного бажання – втекти.